Вітаю тебе в уроці, присвяченому створенню привабливої пропозиції. Коли ми вже написали всі деталі про наш флагманський продукт, коли ми вже сформували на нього ціну, ми вже можемо його пропонувати на загал. Як же показати наш продукт в усьому світлі? Ну, по-перше, за допомогою соціальних мереж. Там ми будемо розповідати все-все про наш продукт всіма можливими способами. Про роботу з соціальними мережами у нас буде взагалі окремий модуль, в якому ми будемо говорити про це вже більш детально, саме про роботу з контентом. Другий момент. Важливо підготувати повний опис програми. Це можна зробити на лендінгу, є відповідна структура продаючого лендінгу, але коли я продавала своє перше наставництво, то я більше користувалася презентацією. Чому так? Я взагалі дуже часто так роблю. Коли я закидую ідею продукту, то я не знаю, наскільки ця ідея вистрелить на сто відсотків, а можливо вона взагалі нікому не зайде. І тому я економлю час на створенні лендінгів і роблю якісь такі швидкі форми для того, щоб просто протестувати цю ідею. І коли вже я бачу зворотній зв'язок, тоді вже я переходжу до повної упаковки цього продукту. Тож, повертаємося до мого прикладу з презентацією нашого флагманського продукту. Я цією презентацією користувалася під час особистих продажей. Я продавала через консультації і, звичайно, я підгружала екран і йшла прямо по презентації. Плюс вона мені заміняла міні-лендінг, я могла скидати цю презентацію без ціни, з цінами, в особисті повідомлення тим, хто взагалі зацікавився моєю програмою. Що ж було в моїй презентації? По-перше, моя велика навчальна обіцянка. Я чекала в своєму наставництві людей, у яких є лише ідея для запуску свого курсу, і я так і казала, що від ідеї до запуску твого інфопродукту. І зазначала, в принципі, в презентації все так, так само і як на лендінгу. Швидкі результати з мінімальними ресурсами у моїй програмі наставництва. Тобто швидко і з мінімальними вкладеннями. Є лише ідея, а на виході, на виході ти отримуєш запуск свого інфопродукту. Далі.
Наступним слайдом я буквально на самому початку казала про результати. Пригадуємо урок по продуктовій лінійці, по формуванню цін, де я декілька разів підкреслила, що нам треба розмовляти з нашими клієнтами про результати нашої співпраці. І тому я буквально у другому слайді одразу зазначила результати, які людина отримає в співпраці зі мною. Далі, звичайно, всі цікавились, так як я провела ряд безкоштовних консультацій, потім вже сформувала свою презентацію. Я дізнавалася, що люди цікавляться, а як взагалі це відбувається? Добре, результат зрозуміло, а як ти мене туди приведеш? Тому я зазначала наступним слайдом процес роботи, як це буде відбуватися, як ми до цього результату прийдемо, як часто ми зустрічаємось. І далі соціальні докази. Я показала двіж, який відбувався в мене тоді в чаті, про те, що ми там переписуємося, у нас там дуже весело і дуже класно. Показала переваги, я прям написала, переваги такого формату роботи. Бо це була моя методологія, яку я створила, відштовхуючись там від своєї практики, я зрозуміла, що це буде найефективніший спосіб довести людину до результату. Тому я зазначила переваги такого формату. Далі, соціальний доказ, упаковані кейси учасників і, як я казала в уроці про кейси, що є коротка версія, тобто тут я дала заголовки. І, звичайно, читати тут історію, там за посиланням в мене вже упакований повний розгорнутий кейс, якщо людина хоче зайти і дійсно там почитати і переконатися, що саме зі мною вона до того результату прийде. Як ви бачите, на той момент у мене не було так багато кейсів, <laughs> було лише два упакованих кейси, але це вже, <laughs> це вже багато. Далі наступним пунктом вам варто знати, як і просто робити, бо я знаю, що у людей ну, дуже часто вони просто не розуміють, куди їм рухатися і що за чим робити. І я знаю, що це таке головне, ну, головний біль. Тому, звичайно, я цей біль вставила в свою презентацію. І фіналимо вартістю, і тим, що входить. Тобто, по факту, я сюди записую все, що входить, підсумовую те, що було в попередніх слайдах. І вартість. У мене тоді був чек п'ятсот доларів на місяць, можливий варіант оплати частинами. І вже в кінці факти про мене, блок «Я в цифрах». Повертаємося якраз до нашого уроку по упаковці експертності, де ми зазначали, що блок «Я в цифрах» – це частина упаковки вас як експерта. Нижче я дала посилання на мій інстаграм, мій телеграм, і тоді в мене ще був сайт з такою адресою. Тобто, до чого я веду? Ми завжди можемо відштовхуватися від тих ресурсів, які у нас є. Не можемо упакувати сайт. Не страшно. Ми можемо цю інформацію про наш флагманський продукт упакувати в форматі презентації. Головне – мета. Мета десь зібрати всю інформацію про наше навчання в одному місці, щоб людина отримувала цю інформацію не шматочками, а все ж таки все в одному зручному форматі. І, звичайно, упаковка вашого флагманського продукту в гарну презентацію або лендинг десь в якомусь одному місці не виключає того, що ви і в соцмережах також дублюєте цю інформацію шматочками. Ви можете деякі теми з вашої презентації розкривати. Тобто можна більш розгорнуто розповідати про свої кейси, більш розгорнуто розповідати про результати, по факту брати інформацію з вашої презентації і вбудовувати її в ваш контент в соціальних мережах. Для тих, хто вже не новачок, вже робив запуски, вже готує свій лендинг, у нас буде окремий урок зі структурою лендінгу для упаковки вашого флагманського продукту. В наступних уроках, в наступних модулях ми вже будемо починати говорити про лідогенерацію і продажі, а поки нам треба сфокусуватися на гарній упаковці нашого флагманського продукту. Дякую вам за увагу, переходьте до виконання домашнього завдання і до зустрічі в наступних уроках. Па-па!